Range Rover Sport 2006 рік. Потужний, статусний та надійний позашляховик, який створений для тих, хто цінує комфорт та динаміку. Під капотом бензиновий 4.2 суперчарджер, який дарує справжнє задоволення від керування. Коробка автомат працює чітко, повний привід та пневмопідвіска забезпечують максимальний комфорт як у місті, так і на трасі чи бездоріжжі. Автомобіль купувався офіційно в автосалоні у Харкові та має по кузову лише декілька косметичних підкрасів без криміналу, що є великим плюсом для автомобіля такого року. Тепер перейдемо до найголовнішого, це те, що наш Range Rover Sport просто на максимальній комплектації. Також тут встановлені офігенні білет-лінзи, і лише погляньте на цей салон. Ось такий прекрасний вид має наш салончик. Тут напічкано просто дофіга всього. Маємо світлі шкіряні сидіння, такий вони мають вид, такий стан. Як на свій вік, вважаю, досить чудово. Є в нас і підігріви, і обдуви сідух, і пам'яті положення сидіння водія, електросідушки. У нас тут карти ціленькі, дерево, повний електропакет, електроскладання дзеркал. Далі маємо преміальну акустику Harman Kardon, датчики дощу та світла, мультируль з голосовим керуванням. Також є в нас круїз, так виглядає наша коробка передач, багатозонний клімат та вибори режимів руху та підвіски. Взагалі дуже є багато всього цікавого та корисного для комфортних поїздок на цьому Range Rover. Люк, і дивіться, який салончик має вид позаду. Також маємо тут телевізори. Я ж кажу, максимальна комплектація, напічкано просто все, що тільки можна. Гарний, просторий, статусний автомобіль. Ну і погляньте, який великий та просторий багажник має наш Range Rover Sport. Друзі, ну і ціна за наш танк просто шара 8500. Ви також можете придбати цей автомобіль в лізинг або кредит, якщо у вас немає всієї суми коштів. За детальнішими умовами звертайтеся, все вам надішлемо. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18, авторинок. Авто знаходиться тут у нас на площадці. Ми працюємо щодня без вихідних, і я запрошую вас до нас на особисті перегляди та тест-драйви.